У Подільську родини військовослужбовців, які зникли безвісти, продовжують щотижня проводити акції. Їх мета – привернути увагу суспільства до проблеми зниклих безвісти та нагадати про важливість пошуку кожного військового. Рідні зниклих безвісти та полонених, небайдужі жителі, друзі, волонтери, всі, хто не втратив надії, стоять поруч. Кожної неділі в місті Подільськ ще звучить своєрідний сигнал. Це не простий звук, це звук пам'яті, це голос серця кожної матері, дружини, дитини, яка чекає. Це наш спільний крик «Ми не забули». Разом ми стаємо єдиним голосом, який говорить про тих, кого немає поруч, але хто назавжди залишився з нами. Ці акції – це не просто зібрання, а прояв болю, надії та рішучості. Родичі збираються разом, тримають плакати з фотографіями своїх близьких, розповідають історії та діляться своїми переживаннями. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте?
Чекаю сина і племінника. Син зник безвісти 15 грудня 23-го року, а племінник зник 18 вересня цього року. Нема в нас ніякої звістки. Не знаємо ми нічого. Він зник на дуже важкому напрямку. Це напрямок Херсонська область, Кринки. Дуже важка була переправа. Нам сказали, що він зник під час переправи. І ніяких відомостей по сьогоднішній день у нас немає. Ми віримо, надіємось і чекаємо його додому живим. Так само і племінника. Ми віримо, що він живий і повернеться додому.
Синочка Андрія. Надіюсь, що він вернеться.
Синочка свого чекаю. Він вже год відколи вже нема. Пропав безвісті. Я дуже його чекаю додому, не тільки я, вся родня чекає. І мама чекає тебе, синочка. Люблю тебе і чекаю додому.
Шукаю свого чоловіка Богошуру Миколу Володимировича. Зник в Курдюмівці майже 2 роки, ми нічого не знаємо, ніяких ізвістій.
Сина Сорокачука Юрія Юровича, сина свого. Пішов і пропав за один день. Немає вже 9 місяців його. Чекаю, надіюся, що живий.
Свого сина 2,5 роки вже безвісті зниклий. Я надіюсь, що все-таки десь в полоні вернеться додому. Ми його дуже чекаємо і надіємося на саме головне, надіємося.
Я шукаю сина Калинова Богдана Вікторовича. 18 числа буде 2 роки, як він зник безвісти. За тих 2 роки ніяких відомостей.
Чекаю свого чоловіка Костюченка Ігоря. Зник безвісті в цьому році 9 червня. Прикордонник. Дуже сподіваємося, що він живий і ми його знайдемо.
Організатори акцій зауважують, що їх боротьба не припиниться, допоки кожен зниклий безвісти не буде знайдений та повернутий додому. Акції також спрямовані на підвищення обізнаності суспільства щодо проблеми зниклих безвісти. Мешканці Подільська, як і всі українці, мають розуміти масштаб трагедії та підтримувати родини, які опинились у цій складній ситуації. Важливо, щоб кожен знав, кожен зниклий безвісти – це чийсь син, брат, чоловік, батько, якого люблять та чекають вдома. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, кого ви чекаєте?
Доброго дня. Чекаю синочка. Він у мене військовий моряк, зник на початку війни 3 березня 22-го року в акваторії Чорного моря. Взагалі ми громадська організація родин, об'єднання родин зниклих безвісті, які шукають своїх хлопців, чоловіків, братів, синів. Ми об'єдналися, кожної неділі збираємося на такі акції, акції нагадування про наших захисників, що ми їх чекаємо, щоб суспільство звертало увагу на нашу проблему. Це не лише наша проблема, це проблема усього міста. Я вважаю, що повинні люди знати, що ми родини, які чекають, і ми надіємося, що ми доб'ємося, дочекаємося своїх хлопців. Тому небайдужі люди нашого міста, приєднуйтеся до таких акцій. Можливо, в когось теж є таке горе, така біда, як у нас. Приєднуйтеся, ми завжди раді, разом ми сильніші.
Родини і члени сімей безвісти зниклих з Подільська також систематично приймають участь в подібних акціях в різних містах України, при цьому об'єднуючись з іншими родинами з різних міст України безвісти зниклих військовослужбовців, аби нагадати українському суспільству про те, що війна триває, та щоб висловити підтримку іншим родинам військовополонених і зниклих безвісти. Це своєрідне коло підтримки, де родини не тільки діляться інформацією про підрозділи, обміни чи новини про своїх рідних і побратимів, яких вони чекають, а й знаходять дружнє плече та взаємну підтримку. Такі акції в Подільську – це дуже важливий крок у напрямку вирішення проблеми зниклих безвісти військових. Вони допомагають привернути увагу до цієї трагічної ситуації, підтримати родини та нагадати про важливість пошуку кожного героя. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.